Зараз ми назвемо території і конкретні країни, які будуть знищені природними катаклізмами раніше за інші.
We will name the territories and specific countries that will be destroyed by the natural disasters sooner than the first country that will cease to exist in the next 5 to 7 years are Japan,
Перші країни, які припинять своє існування в найближчі 5-7 років, це Японія, Китай, Індія, Італія, Велика Британія та країни Аравійського півострова.
Italy, the United Kingdom, countries in the Arabian Peninsula. This is due to the geological structure of these territories and their vulnerability to disasters.
Це зумовлено геологічною будовою цих територій і їхньою вразливістю перед кліматичними катастрофами. Всі інші країни проіснуватимуть трохи довше, але зрештою і на них чекає та сама доля.
Other countries will survive a little longer,
Об'єднані Арабські Емірати.
United Arab Emirates.
Незважаючи на те, що ця країна відіграє важливу роль у системі міжнародної торгівлі та в розвитку науки і інноваційних технологій, зберігати свої активи там просто збитково.
Despite the vital role this country plays in international trade, the development of science and innovative technologies, assets there will be simply The entire territory of United Arab Emirates will soon turn into an empty desert.
Вся територія Об'єднаних Арабських Еміратів незабаром перетвориться на безлюдну пустелю. Та ж доля чекає на всі інші країни Аравійського півострова.
The same fate awaits all other countries on the Arabian Peninsula.
Подивіться, що вже відбувається на цій території.
Look what is already happening in this region.
Ця тенденція посилюватиметься, і скоро все, що з піску вийшло, в пісок і піде.
This trend will worsen, and soon, everything that emerged from the sand will return into the sand.